Доброго вечора. Сьогодні з нашої клініки виписується Надія Демидівна. Пані Надія, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Добре.
Все чудово, так? Нічого не турбує.
Так. Так.
Раді чути, що у вас все гаразд. І ще підскажіть, будь ласка, наших глядачів цікавить, звідки ви дізналися саме про нашу клініку?
Просто набрала в інтернеті те, що мене, тему, яка мене цікавила. І одна із перших з'явилася клініка Біляка. Вона мене, я, та інформація, яку я прочитала, мене дуже зацікавила. Особливо зацікавила, що дуже такий підкреслюється індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Сподобалося, що лікар і, і гінеколог, і уролог. От. І зовнішність лікаря сподобалась. Дуже така приємна людина, і насправді так і є.
Він у нас ще в пошуку, не одружений.
О.
<laughs> А звідки ви приїхали до нас?
От. З Києва.
З Києва, так?
Ну, з, під, під самим Києвом, але обслуговуюсь в Києві взагалі. Так.
Чудово. Ми раді, що ви в такому гарному стані. Ви сьогодні о десятій вечора від'їжджаєте, так?
Так.
Добре. Ми тоді надалі будемо з вами тримати зв'язок. Обов'язково нам зателефонуйте, коли ви приїдете, але ми вам також позвонимо, якщо ви забудете.
Добре.
Домовились? І далі будемо підтримувати з вами зв'язок.
Так.
Якщо будуть якісь питання виникати, ви нам обов'язково телефонуйте, добре? Ми будемо контактувати зі Степаном Степановичем і вже в телефонному режимі будемо вирішувати питання, якщо у вас виникнуть, а потім до нас обов'язково на контроль і на смачну каву.
Добре. Угу. Так, і на прогулянку.
І на прогулянку. Обов'язково.
Так, обов'язково.
Все, дуже вам дякуємо, вам легкої та гарної дороги. Якщо щось, дзвоніть.
Дякую.
Добре?
Дякую.